Іване, X6 ММММ.
Так то же пакет.
М ремені, дивись, М кермо, М настрій. Ну чого, М-пакет в цілому, якщо ти не гонщик, просто любиш інколи динамічно поїздити, прекрасний автомобіль. Це 6XM 60i 24 року, 8 тисяч пробігу. Ну, комплектація, мені здається, дуже грамотна, тому що вона якраз балансує між зручністю, динамікою, ну тут 4,3 до сотні, 530 кінських сил, і ціною, тому що ціна даного автомобіля це вже там з першою реєстрацією, зі всім 145 тисяч плюс можна взяти в кредит або лізинг. До речі, дивись, от із-за того, що тут адекватна підвіска, ми їдемо по певним нерівностям, і мені якби зручно, зрозуміло, немає цього стрибків, тому що я таку надмірну жорсткість на кросовері прямо от не дуже люблю. І, звичайно, поворотна задня вісь, тому що це елемент твого комфорту і впевненості. Ну, ця нова мультимедіа, напишіть, як вам оці мультимедіа, тому що ну, я не можу зрозуміти, воно не дуже зручно постійно туди тягнутися за кожною дрібницею. А таке враження, в чому кайф підрулюючої вісі, що якщо ти мамкин дрифтер, то ти можеш, в принципі, дрифтувати і на швидкості 15 км в годину, тому що таке враження, що тебе постійно зносить в бік. Це як на газелі, знаєте. <laughs> Коли їдеш, там воно зараз як крива собака біжить. Не в образу тим, хто їздить на газелі, а це пряме звернення для ідіотів, які її конструювали, робили і надіялись, що на ній їздити дуже зручно і безпечно.